Вітаю, товариство! Є чудова нагода перевірити, чи дійсно діє прянощі кориці ось на мурашки. Купив отаку корицю. Можливо, це справжня, не справжня, затрудняюся сказати. Але от зараз давайте перевіримо. Тут в мене завелися мурашки під порогом. Хочу сюди посипати. Отже, робимо. Так, висипав пачечку цих прянощів кориці. Зараз побачимо, чи дійсно мурашки злякаються їх. Так, дивимося. 19:40. Отже, пройшло 10 хвилин і бачу, бігають поодинокі мурашки. Поодинокі бігають. Орієнтовно пройшло 1,5 години. Дивимося. Бачите, навіть де є ще вільні отвори, мурашок нема. Бачите. Отже, можна припустити, що запах кориці мурашок відлякує. Надовго чи ні, я не знаю. Ну, але хоча б на певний час можна застосовувати корицю як відлякуючий засіб від мурашок. Наразі всім дякую. Бути добру. Бачимо, навіть наш собакин Дана вже може тут лежати, їй вже мурашки не заважають. Так що, якщо у вас десь появилися мурашки, кориця вам в поміч. Дана. Дана. Ну, усміхнися. Дана, ну усміхнись, ну тебе знімають. Щось не в настрої.